Здравствуйте, глядачі, підписчики мого каналу, всім привіт. Ну що, епопея Юмзик продовжується. Розібрали ми коробку. В принципі, дуже страшного такого не бачимо нічого такого. Міняємо там пару почіпників, перебираємо, що перешаманюємо, міняємо сальники, собираємо і вперед. Так, ну що я вам хочу сказати, не включався в цьому тракторі, не включалися понижені передачі. Не в пониженні. Так ми купляли, і вони не вмикалися. Ну, сам хазяїн каже, вони не вмикалися взагалі. Йдіть, я вам покажу п'ять секунд, що тут було. Причина сама простіша. В общем-то, якийсь це умник, оцей вал від цієї сторони, видно, забивав молотком. І виходить, на, на оцій грані, от там, видно так, оцю грань заклепав. Заклепав, розклепав. Зробив типу загусеницю. І воно на повишенні стає, а на пониженні отут або то стата не проходить і все. Довбались, довбались. Ну, в общем-то, ремонт такий. Болгарка, зашліфували, все вийшло, вся пісня. Так що навіть зараз вмикаються і понижені передачі. Так, куменець, скажи всім привіт, бо я, блін, з кумом і не цей.
Всім привіт. Ти влёкся.
Кум, помощник кума.
Добрий день, шановні телеглядачі.
Владик. О, бачите, як вже на цю, молодець.
Серіала Юмзик і кум.
<laughs> Так, пішли, я вам покажу, що ми, що, що ми купили. Куменець, пішли. Покажемо, розкажемо. Купили, заказали ми трохи запчастин, прокладки. Ну, почіпники самі тут поїхали, купили. Ну і замовили. Як, така реклама чи антиреклама трохи зроблю. Дніпрозапчастини. Думаємо, ну де нам ще звернутися по Юмзику? Тільки до Дніпрозапчастини. Замовили ми, виходить, у них отаку чепуху, бо вона ще не годиться, тут нема шліців. Отаке, бачите, у нас ще й нема шліців. Замовили, отаку нам треба була частина. Замовили, в общем-то, колодки на тормоза. Колодки. Ну, не накладки, люди добрі. Колодки замовляли. Должно було бути отаке. Дніпрозапчастина. Що у вас там за менеджери сидять такі? Телепкові, взагалі трындець. Що нам з ними робити, з цими колодками? Так просто вкинути туди, хай болтаються. Ну, повна жесть. Ще є один косяк. Звісно, не хотілося знімати відео, все, але треба на це звертати увагу. Якщо ви висилаєте людям запчасті, ну, блін, ну звертайте увагу, що нам це... Зараз, поки ми туди-сюди відійшлемо, время у нас стоїть. Плюс пересилка гроші коштує це все діло. Кум, ну неси вал. А, є вал. Ось у нас прийшла оця матня, як то кажуть. Ну, нас то нічого не підрозумувало такого страшного. Ну, кидаємося ми ставити вал, у нас без гибкого. На ЮМЗа у нас немає гибкого.
А воно ж то не входить. Я не знаю, під який це трактор робилося, чи під яку це запчастину робилося.
Возьмем даже старий.
Возьмемо навіть старий, дивіться. Хай тут може, може ми, оцей вал ми брали в себе тут вдома, в магазині. Оцей вал. Може, звісно, кажу, може вал сам не воно. Беремо старий вал. Тут шліци підбиті. У принципі, він должен скочити в любу, як то кажуть, дивимося. Ну тут ще кой-как. Ну який в нас висновок? Брати, ставити старий вал і їздити, чи що робити? Не розумію. Ну тут шліців нема, тут до половини, блін, нема шліців на цьому валові. Ой, ну, в общем-то, якось так, якийсь капець з цими запчастями по юмзику. Не знаю, я щось, як на сороковчика, ну нема в мене таких проблем щось. Ну що це така за бідака? Вообще повна. Чи шліци малі у цьому зробили? Ну, не знаємо. Зараз будемо цей. Будемо дзвонити, будемо балакати, чи, чи бити його кувалдою заганяти сюди. Ну, що зараз будемо придумати, так у мене?
Да.
От такі ці. Якась така. Ну нічого, ремонт продовжується по юмзику. Щось буде цікаве, будемо знімати, звісно, показувати вам. Ну що ми ще докупили? Докупили під кабіну резинок по новим трошки. По новим резиночки. Купили на тормоза отакі у нас теж пильнички. Купили почіпники отакого виробника все. Отакий виробник. В принципі, це непогані почіпники, обалденні. Ну і, звісно, найбільша проблема у нас була там за цим. За цим, ну, за цією, цією, що ми не могли витягнути штопорне кольцо. Отам, там стоїть почіпник он який ігольчатий. Треба було край поміняти, бо він висипався. Ну, дякую пану токарю. Тоха, тобі привіт. Допоміг, звісно, молодець. Бо ми вже, ми вже не знали, що з ним робити.
Спасибо йому.
Я кажу, кому, давай закажемо нове. Новий почіпник, нове штопорне, і все. Заради штопорного кольця. Що він зробив, чоловік? Він, дивіться, розсвердлив. Ну, побачите, чи не ще комусь пригодиться. Він висвердлив під, під штопорне кольцо і виняв. Ну, каже, Льоха, я з вашим валом намучився, блін, це капець. Ну нічого, зато йому вдячність буде. Так що такі в нас ці. Ну, а з цим ми рішаємо, що робити. Зараз будемо дзвонити до тих артистів. Ну як це так? Що я не розумію. А ну, мужики, підскажіть, будь ласка. Може ми щось, ну, може я щось не в курсах на цьому. Що вони клепаються чи що? Оці накладки повинні клепатися. Це типа з хороших з якихось на цьому. Ну, ну воно ж не наклепається.
Ну воно ж не наклепається.
Як все на тормоза наклепається? <laughs> Я, я не знаю. Ну, якийсь цирк на дротях. Заказували ну, диски. Кажу, диск, тормозні нам диски потрібні. Поняли? Поняли. Прислали, бля.
Горе, горе і все. Ну нічого, зараз будемо розробляти ці проблеми. Ну а що далі буде цікавіше, звісно. Покажемо, розкажемо, ну і покажемо, як будемо збирати. В принципі, як я казав, що дуже по коробці якісь такі, ну там, що страшне, нема нічого взагалі. В общем-то, сальники, трошки подшипників, собираємо, кидаємо мотор і погнали. Ну це, думаю, далі ми будемо вам підснімати і показувати. Що ми пробуємо зробити? Пробуємо старим валом прогнати у ці шестерні. Може за гусенць там чи що-небудь, кум. Не дуже, що ми тоді хоч зняли його. На це.
Збить.
Ну да.
А ну держи.
Так само, щоб не, не покорюжили, бо душу, душу, щоб нам його віддати було. Ну це якийсь капець просто-напросто. З цими запчастями, блін. Де його, яких його краще, щоб, блін, ну, щоб без таких косяків. Ох. Що?
А ну держи за ось отак.
Давай. Туди. Та ти не щось таке сильніше туди це, що ти туди ставити таку цю.
Де?
Ну да.
Давай ще може взяти.
Отам нема ніякого кумувала те. Такий, щоб ми щось уставили і вдарили, щоб ми не повредили цей. Бо вдруг прийдеться вертати, щоб не, не було на нас косяків, що ви його побили, погнули. Ах. Ну це ж бачите, така зборка. А ви кажете, що так довго відео? То що, блін, купиш гамно. Ні, не влізе. Купиш, а воно, блін, гамно повне. Знову відсилаємо. Нельзя, щоб з одного дубля. Хоп, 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 зібрали, сказали, все, пісня. Продавець молодець, торгує обалденно, всім рекомендуємо і радимо. Блін, ну як так сказати? Ой. Де воно там чіпляє? Чіпляє зверху. Чіпляє не в самому цьому, а чіпляє тут, отут зверху цими. Що, ми, під, ми підпиляємо сам вал болгаркою. <laughs> Заваримо і поїдемо.
Підпиляємо, заваримо. Да.
А. Новий вал. Ну трохи є накльовується, ну я не знаю.
В принципі, воно налазить. Ставимо, да, його?
Да.
Ну а що робить? Дособируємо. Що ми там дособируємо, кумина? Що тебе сталося? Тормоза, да, що там?
По- Помить е, коробку, сполоснуть.
Помить коробку, сполоснуть.
Тормоза, кришки накриваємо.
На.
Накидаємо двигатель.
І кидаємо движок. Так що у нас сьогодні будуть як, хрестини, да?
Да.
Будемо хрестити, в общем-то, коробку з мотором. Чи свадьба, як кажуть, як свадьба у народі кажуть. Будемо женити коробку і движок.
Буде огонь.
Огонь буде, да? А, і саме головне, щоб мотор нормально. Щоб моторист не підвів. <clears throat> Моторист спеціаліст. Тут все вже кум пов'язав. В общем-то, як я й казав, що коробка в непоганому стані, коробка в обалденному. Хоч що-небудь кому повезло, звісно. Поміняли, скільки ми подшипників поміняли? Промежутків штук шість, мабуть, да? шість подшипників, мабуть, скільки ми поміняли?
п'ять, да, шість.
Поміняли шість подшипників і все. І більше нічого не робили. Ні одної шестерні не викинули. Ні... А, оту ж тільки поміняли шестерню, одну.
Да.
Ту, що у цьому, що в стакані стоїть. І все. А так обійшлось малою кров'ю. Так що я вважаю, хоч, хоч щось, бляха-муха, кому повезло.
Ось цю поміняли.
Ну да, оцю шестерню поміняли. Поміняли за те, що підбиті. Звісно, хто знає, хто каже, краще було б гибким. Бачите, воно зроблено вже без гибкого у нас. Ну, у кума зроблено. На тракторі. Хто каже, треба, щоб було гибке, тоді не буде бити вали, не буде бити тут шліцеву основу. Ну, не знаю. Їздило воно. Хай їздить, як їздило, правильно?
Да.
Не будемо нічого чудити, з цим гибким, з тим вже все.
Я кажу, нема поганого трактора, є поганий тракторист.
Да, або пожар хтось давав, або на цей. Ну, плюс те, що поставили диск щеплення на шариках, я думаю, буде смягчать. Ну і саме головне, цапа не ставати. Некоторим трактористам. <laughs> Роблю останній раз, а то додому тоді робіть, я вас в баню. Коробку щехлили, все зібрали. Зараз будемо сватати. В общем-то, коробку з, з двигателем. Ставимо движок на місто. Куманець перекурює, нервничає, переживає. Куманець не парся. Так, пішліть, підчепили ми вже його до сороковчика, до куна. Отак підчепили. На стремяночку. Ну, зараз будемо пробувати ставити із краном. Я думаю, дай Боже, щоб кун витримав. Оце буде перевірка йому. Ну нічого, поїхали ставити.
Він отак у мене стоїть.
Добре, а? Як у мене?
Отак.
Клюнув, да? Вниз.
Що робить?
Та клюнув то херня, бля, я маю. Беремо донкрат, піддонкрачуємо потихеньку сюди отак. А тут о, о, це опускаємо. Ще кому трошки. Оп, ти піднімаєш тим, да? Завжди. Треба нам, мабуть, витягнути його. І ще піддонкратити мене.
Кого?
Або посадити трохи цього. Підожди, я зараз трохи посадю движок вниз.
Знайшов.
Зайшов!
Трохи.
Ура! Не це кувалду, ми його загилимо зараз.
Що робить?
<laughs> Та що? Толкаємо далі. Шш, потихоньку, він дуже спіши. Треба бомби було провернути, блядь. Куменець.
Зайшов.
Зайшов? Пхнем, толкаємо. Должен падло вскочити якось. О, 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 о. Все, куме, скручу його. Оце ти попхнув.
Що?
Ногою попхнув так, що аж мотор ускочив цей.
На мене.
Підожди. Підожди. Владика, ну. Не ну, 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 ну.
На себе. На себе.
А ну, Владик, ключом мене бери. Що воно, куме? Поправити трохи, ні?
Стой, стой. Блять, на дев'ятнадцять.
Так то як я на сімнадцять. Ну. Влад, да що стає чи не стає нічого? Що, а поки? А?
Все. Огонь, сейчас я візьму, да.
Огонь? О! Виробляємо тракторець. Бачите як? Звісно, помощник. Там писали, кажуть, нащо ти його купив? От нащо й купив, все одно. Це помощник в хазяйстві. Якось так. Бачите, живо, бистро, красота. Да, куменець?
Да.
Попробували б ми чим її поставити. Трубу б, мабуть, не поставили, скільки в житті. Попробую його, щоб вижати це все. Ну нічого. А ми скручуємо, прикручуємо. Да. Ну, я думаю, в наступній серії вже ми на сьогодні вже все, шабаш. А в наступній серії, серії ми поставимо кабіну і попробуємо його завести. Так що, кому цікаво, кому інтересно, чи заведеться це чудо, як, собственного машиностроєння, яке ми самі зліпили своїми руками. Ну, підписуйтесь на канал, оставайтесь з нами, ставимо лайки і пока-пока.